Дякую за гарну пісню. Сьогодні, брати і сестри, ми співали теж гарну пісню. Такі були слова. Глянь, друже, глянь. Куди ми сьогодні маємо подивитися? Глянь на рани Христа, на терновий вінець і пізнай, як Він любить тебе. В цей день, коли раз в місяць ми приходимо, щоб згадати смерть нашого Господа Ісуса Христа, хочеться, щоб ми про це роздумували. Роздумували про розп'ятого Ісуса. Могли побувати в Гефсимані, могли побувати на Голгофі і згадати, як написано, служіння спомину. Ми кажемо служіння спомину, згадати розп'ятого Ісуса. Не десь сьогодні поза межами цього будинку, давайте направимо свої думки на нашого Господа. Три текста, які записані перше післання до Коринтян, із першого розділу і вісімнадцятий текст. Слово про хрест. Тим, що гинуть, то глупота. А для нас, що спасаємось, що це є? Сила Божа. Другий текст, двадцять третій. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу і Божу мудрість. Слава Ісусу Христу! І третій текст, другий розділ цього самого післання із початку. Коли я прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Я вирішив. Приймає рішення Павел, я вирішив нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Розп'ятого. Я був у вас в немочі, в страсі, в великому тремтінні. І слово моє, і проповідь не в словах переконливої людської мудрості, але в доказі духа і, і сили. Щоб віра ваша не в мудрості людській була, але знову в силі Божій. Три текста говорять про розп'ятого Ісуса і про Божу силу. Слово про хрест, я думаю, ми розуміємо, це не про хрест дерев'яний, на якому був розп'ятий Ісус. Слово про хрест – це про того, хто висів на цьому хресті. Бог прийшов на землю в тілі і був розп'ятий на хресті між двома розбійниками. Це сила Божа для нас. Далі Павло каже, ми проповідуємо.
Браття і сестри, особливо до братів-проповідників хочу звернутися. Ми проповідуємо. Центром нашої завжди проповіді, яка б не була тема, але має бути Ісус розп'ятий. Це центр. Це центр. Це дуже важливо. Це сила Божа і мудрість Господня. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Часто можемо про все говорити, про різні теми, а Христа не згадати. Але центром уваги завжди має бути Ісус розп'ятий. І третє місце каже, коли я прийшов до вас. Ви знаєте, Павло то на той час мав саму вищу освіту. Він міг дуже гарно сказати таку мудру проповідь, що люди б заслухались. Він вчився у ніг Гамаліїла. Але каже, я вирішив нічого не знати, нічого не знати, крім розп'ятий Ісус. Це саме головне, це саме цінне. І далі каже, в цьому сила Божа. Знаєте, віра приходить від слухання. І він каже, я хотів би, щоб і віра ваша була не в людській мудрості, не від того, що хтось мудрість свою виявляє, але ця віра ваша, що була в силі Божій. Розп'ятий Ісус і сила Божа. Можна тему назвати «В розп'ятому Ісусі наша сила». В розп'ятому Ісусі наша сила. Про це не знали люди, коли дивились, коли Ісуса розпинали. Навпаки, люди дивилися і розчаровувались. Скільки людей розчарувалися, а ми думали, це той, який прийде і спасе. Його б'ють, а він мовчить. Чому так? Коли його розп'яли, вони дивилися, та він же ж голодних кормив, та він же хворих зціляв. Чому його розпинають сьогодні? Ну зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе. Ісус не сходить, чуда не стається. Навіть учні, які йшли в Емаус, розчаровані, один до одного говорять, а ми думали, а Він царство, а Він захистить, а так не сталося. Браті і сестри, ми сьогодні з вами є щасливі, що ми бачимо в розп'ятому Ісусі велику цінність і силу Господню. Чому Ісус мав померти? Чому Він не зійшов з хреста? Чому в Гефсиманії, коли молився, хай та чаша пройде мимо, Він на цьому не закінчив молитву, а Він її продовжив: хай буде твоя воля. Будучи в тілі, розуміючи, які страдання, яке горе його чекає, хай та чаша мимо пройде. Але не моя воля. Я готовий пити гірку чашу. І він її випив. Коли грішна людина плювала в обличчя, коли били його, І збили так, що тіло було повністю збите. Ці, знаєте, коли били тими його нагайками всякими, виривали шматочки тіла. Яка це була біль? А він мовчить. Ісус, чому ти мовчиш? Тебе звинувачують несправедливо, чому ти мовчиш? Якби Ісус заговорив, друзі, Він би оправдався. Але де б ми були? І що було б з нами? Приговор Господній був над, всі, над всім людством. За зроблений гріх, що мало бути? Смерть. Ми би всі загинули, ми би всі загинули. І Ісус знав це. Зійти з хреста – це поразка, а померти – це перемога. Це перемога. Ісус не зійшов з хреста, витерпів до кінця і пролив свою кров до останньої краплі. Заплатив ціну за наше викуплення. І апостол Павло пише в післання в п'ятнадцятому розділі, читаємо, я найперше хочу вам передати. Каже, що Ісус Христос помер за наші гріхи. За Писанням, за Писанням. Від, віддав своє життя за наші гріхи. Бог поклав на нього гріхи всіх людей. І тому він мав померти. За зроблений гріх смерть. І він прийняв ту смерть. Якби не Ісус, я помер би, ми померли би. А Ісус цю смерть приймає. Невинний, не зробив жодного гріха, а Він помирає. І Іван пише, а тепер кров Ісуса омиває нас від, від всякого гріха. Хіба це не сила Божа? Друзі, що може омити гріх серця людей? Що? Яке средство сьогодні? Можна їхати по цілому світі, шукати, чим би омитись від гріха. Не знайдемо нічого абсолютно. Золото всього світу зібрати не хватить, щоб хоча б за одну душу заплатити. Одна капля крові Ісуса і омиває від всякого гріха. Алілуя! За цю силу крові ми дуже дякуємо Богу. Теж псалом є, автор написав дуже гарно: чи пізнав ти силу крові, о скажи, і чи омитий ти кров'ю Христа? Чи ти чистий? Чи ти чистий? Кров і сьогодні сили не втратила. І сьогодні, хто каже, я каюсь, прости, кров Ісуса омиває. Алілуя, слава Ісусу! Кров Ісуса – це ціна. Ісус заплатив ціну. Тому страдаючий Ісус для нас є цінний, цінний. Ми дивимося на Його страдання, ми згадуємо це. Дітям розказуємо. Дивіться на Ісуса, який був розп'ятий, опльований, зневажений. Він помирає, а тобі і мені дарує життя. Алілуя, слава Ісусу! Живи! Я прощаю твої гріхи, я прощаю твої беззаконня. Ти живи.
Слава Ісусу Христу! Він той, який і сьогодні прощає. І тому з вірою будемо дивитись на хрест Голгофи, ми чекаємо прощення. Може, ми і в п'ятницю були, за нас молилися, але була субота і була неділя ранок. І може знов десь думка, слово, і нас совість, совість нам підказує щось недобре, але ми щасливі. Є Голгофа сьогодні. Ми можемо підняти свій зір, коли б не сталося це. Неважно, який день, але ти піднімаєш з вірою свої очі на Ісуса Христа. І є сила Божа в розп'ятому Ісусі, щоб тебе омити, очистити і освятити. Чому ще ця сила? До Єфесян, я не читаю за браком часу вже цих місць, вже часу лишилось зовсім мало, але написано, що ми були далекі, ми були чужі і далекі від обітниць. Єврейський народ мав привілей, а ми з язичників, але написано, ми стали близькі і стали рідні через що? Кров'ю Ісусовою. Якби Ісус не постраждав, друзі, чи були б ми такі рідні і близькі? Чи ми знали би, як ми сьогодні дивимося на нашу велику християнську сім'ю, і ми тішимося, це сестри наші, це браття наші, ми стали рідні. І сьогодні куди б не пішов, не заїхав, скільки в мене таке в житті було, перший раз приїжджаєш в місто якесь і шукаєш віруючих, находиш, перший раз бачиш, о, брат приїхав, о, сестри наші. Як приємно мати стільки сестер і стільки братів. І це все завдяки розп'ятому Ісусу Христу. Алілуя! Кров Ісуса нас зріднила. В крові Ісуса в страданнях є велика сила об'єднати всіх. Ми можемо говорити зовсім різними мовами. Ми можемо мати різний колір шкіри, жити зовсім в різних місцях і ніколи не зустрічатися. Але ми знаємо, там є наші браття, там є наші сестри. Ми рідні, ми рідні. І дев'ятнадцятий вірш того самого другого, другого розділу каже, що ви свої для Бога, ви домашні, ви домашні. Ми стали близькі не тільки один для одного, але в нас тепер один батько. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу за Його страдання, за Його пролиту кров. В нас один батько, який нас всіх любить однаково. І ми Його діти. Які ми щасливі бути дітьми нашого великого і славного Бога. Він наш Бог. Ми дуже дякуємо Ісусу Христу за страдання. Тому хочеться говорити про Його страдання. Хочеться згадувати той хрест Голгофський, бо на ньому Ісус помирав, помирав. І там перше прощення пройшло, коли тому розбійнику, який вже помирав за свої погані вчинки, його дорога, він мав іти зовсім в інше місце.
Але Ісус каже, тобі прощаються гріхи. В Ісуса тепер влада гріхи прощати. Проливши кров, Він має цю владу. І каже йому, сьогодні ти будеш зі мною. Де ти будеш зі мною? В раю. Римська влада до смерті засудила. І він страдав і каже, ми справедливо засуджені. Він знав, що він достойний цієї смерті і тої кари, яку йому винесли. А Ісус прощає гріхи і каже, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Алілуя! Брати і сестри, подивімося на себе, хто ми були, які ми були, але всіх нас простив Ісус. Слава Господу! Отже, перша сила проявляється в прощенні гріхів. Може, великі гріхів, і ми можемо самі собі не простити. Боже, я не можу простити собі, як я це зробив. А Ісус прощає. І Слово Боже каже, простіть собі, як і Христос вас простив. І ви простіть, хай сумління ваше буде чисте, бо кров Ісуса, вона омиває від всякого гріха. Кров Ісуса нас об'єднує в одну сім'ю. Це сила Божа, це сила Божа може об'єднати стільки народу. Всі дивуються, як ви так об'єднані? Один раз мені сказали, дивлюся, був у вашому зібранні, а вас і дітки, і молодь, і старші. Ми не можемо так сьогодні зібрати людей різного віку, і щоб всі були разом. Ми не можемо цього зробити. А кров Ісуса Христа, а страдання Ісуса це зробили. І дітки, і молодь, і старші об'єднані в одну сім'ю. Слава Ісусу Христу! В чому ще проявляється сила Божа, коли ми дивимося на розп'ятого Ісуса? Друзі, коли ворог настигає, диявол не хоче, щоб ми спокійно жили. Він посилає свої атаки і стріли, і стріли. Сьогодні ти і я маєш право призивати кров Ісуса на збереження свого життя. Ісус, я призиваю Твою кров на збереження і захист мого життя. Ісуса кров сьогодні може захистити нас. Алілуя. В дорозі їдемо, ми призиваємо кров Ісуса. На наші будинки, де ми проживаємо, на квартири, Боже, ми призиваємо Твою кров. Ісус, який помирав, Він сьогодні сильний захистити нас. Лукавий шукає вкрасти, вбити і погубити. І він ходить, як той рикаючий лев. Але кров Ісуса – це свідоцтво, що Ісус на хресті переміг диявола. Алілуя! Слава Ісусу Христу! І ти можеш просити захисту. Коли вночі йдеш, тобі страшно, ти призивай кров Ісуса Христа. І ти відчуєш, що з тобою той Ісус, який був розп'ятий, який пролив свою кров дорогоцінну, а сьогодні Він в силі іде рядом з тобою і каже, не бійся, я з тобою, я тебе не залишу. Слава Ісусу Христу! Кров Ісуса Христа має дуже велику силу і має велику цінність. Ось чому ми проповідуємо Христа розп'ятого. Божу силу, це Божу силу. Бо в крові Ісуса це є для нас.
Кров Ісуса Христа і рани Його ще мають в чомусь силу. Про це пророк Ісая написав, що Він взяв на себе, Він був погорджений. Третій вірш з п'ятдесят третього розділу. Люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений. А ми його не цінували. А направду, Він немочі наші взяв, болі наші поніс, чуєте? Ми тут страдаємо, хворіємо, болі різні. Але читаємо Слово Боже, Ісус ці болі взяв на себе, так як і гріхи, і болі наші взяв на себе. Каже, ми вважали за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини був мучений. Кара на ньому була за наш мир. А далі слова, які ми часто повторюємо, його ранами нас уздоровлено. О, яка сила Божа! В розп'ятому Ісусі, дивлячись на Його пробиті руки, на Його пробиті ноги, на той терновий вінець, ми бачимо, яка велика Божа сила для оздоровлення. Сестри і брати, я знаю, є багато хворих сьогодні в цьому зібранні. Буде проходити сьогодні тарілочка з хлібом, яке символізує тіло Ісуса. Буде проходити чаша з вином, яка символізує кров Ісуса Христа. Пам'ятаємо, в ранах Ісуса наше оздоровлення. Давайте з вірою будемо торкатися цієї великої святині і розуміючи, що Слово Боже є вірне. Це не моє слово, я можу помилятись. Скажу, і я можу помилитися, але Слово Боже ніколи не помиляється. В ранах Ісуса моє оздоровлення. І я твердо знаю свої хвороби, свої переживання, які були в мене. Я б сьогодні перед вами не стояв. Але в ранах Ісуса моє підкріплення і моє здоров'я. І кожного з нас довірмося Ісусу Христу. Нехай Його ласкава рука торкнеться кожного. Нехай головні болі відступлять, спина, в кого яка проблема є. Ми скажемо Ісусу, відкрий свої рани тому, який за тебе там помирає. І пам'ятай, Він болі твої взяв. Він взяв твої муки всі, хвороби твої, взяв на себе. Це наш Ісус, який сьогодні сильний. В розп'ятому Ісусі є сила Божа, яка сьогодні може тебе оздоровити і може підкріпити. Довірся Ісусу, довірся, і ти отримаєш те, чого ти чекаєш. Час наш пройшов, ми вже йдемо до молитви. Друзі, хотілося б ще нагадати, що три таких важливих е, кроки, які ми маємо зараз зробити перед нашою молитвою, це Євреям, порада така, дванадцятий розділ із початку. Третій вірш спочатку читаю.
Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись. Найперше, звертаю увагу на наші думки. Давайте ми свої думки дійсно направимо на того, каже, подумайте про того, хто перетерпів, на розп'ятого Ісуса. Що йому прийшлось терпіти, будучи Богом? Ми прості люди, але коли нас зневажають, коли нас принижують, нам так хочеться здачі дати, так хочеться за себе заступитися. А він мовчить, як та овечка перед стрижіями, і він мовчав, ні слова. Він просто знав, на ньому був мій гріх, на ньому був наш гріх. І він мовчав. Подумайте про Ісуса зараз. Давайте ми думки посторонні залишимо, будемо думати про Ісуса. Другий вірш каже, дивлячись, а тепер очі підніміть на кого? На Ісуса, на начальника і виконавця віри, який замість радості, яка була перед ним, перетерпів що? Хрест. Хрест. Слово про хрест. Ісус пішов на хрест. І сьогодні очі підніми на хрест. Там Ісус. На середньому хресті Ісус, який стікає кров'ю. Подивися, хай наш погляд буде на нього. Глянь, друже, глянь. На рани Ісуса подивися. І третій крок. Маючи навколо себе таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, який нас оплутує. Думки про Ісуса розп'ятого, очі на хрест Голгофи, на розп'ятого Ісуса, бо там наша сила, там наше звільнення, там наше прощення, там сила наша, здоров'я наше в розп'ятому Ісусі. З вірою подивися. І третій крок – скиньмо з себе, скиньмо всякий тягар і всякий гріх. Перед нами велика святиня. Написано, маючи відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Кров Ісуса дає право і така велика сила. Ми, грішні люди, можемо війти в Божу присутність. Так близько підійти. Він каже, прийдіть до мене, такі, як є. І дозвіл на це дає кров Ісуса Христа, Його страждання. Якби не ці страдання, ми були б далекі від Бога і загинули. А сьогодні можемо так близько підійти, як до батька, дитина до батька. І такі, як є. Блудний син просто підійшов до батька. Він зняв ті лахмоття, він одів дуже гарну одежу. Ісус хоче кожного простити, хоче очистити наші провини і хоче дати тобі і мені право радіти і бути з Ним. Ми можемо участвувати, Він дає те право, Він дає те право, прощаючи наші гріхи. Давайте піднімемося. Хай Господь допоможе нам, друзі, зробити ці кроки, подумати, подивитись на Нього і скинути всякий тягар. Хто хотів би, може сказати, тому що, можливо, відчуває щось, сумління підказує, можете сказати, ми щиро помолимося за кожного, бо перед нами друга частина.
Помолимося, помолимося, помолимося. Ваші руки бачить Господь і бачить ваше серце. Він каже, я знаю ваші діла, але ми стоїмо перед розп'ятим. Розп'ятий Ісус – то Божа сила на прощення, на обмиття. І Він дає чисту світлу одежу, без п'ятна і порока. Які б не були ці п'ятнишка, маленькі, великі, кров Ісуса омиє. Давайте з вірою підемо до Ісуса. Молимося. Отець Небесний, ми дякуємо.